Російські блогери визнають, що розв'язана війна проти України зайшла у стратегічний тупик. Навіть пропагандисти змушені говорити про безвихідь на фронті, де дрони знищують техніку та піхоту ще за десятки кілометрів до передової. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Колишні соратники Кремля сваряться між собою та визнають катастрофічні втрати армії Росії. У російському середовищі вважають, що небо, заповнене дронами, фактично паралізувало фронт. Жодна сторона не здобуває помітних успіхів. Оскільки російські війська намагаються рухатися вперед, найбільші втрати припадають саме на них. Колишній очільник Роскосмосу, а нині сенатор Дмитро Рогозін, який начебто командує якимось підрозділом російської армії, висловив думку, що обидві армії досягли паритету в силах і засобах, що унеможливлює стратегічно успішний наступ. Він констатував, що техніка і піхота знищуються вже за 20 кілометрів від лінії фронту. Далі цитата.
Вот. И вот эти вот мужики по степи, которая вся заминирована, да, где дроны с разных сторон жужжат, увешанные броней, там, увешанные, значит, этим, то и у него автомат должен быть, и боекомплект должен быть у него под этот автомат, и одновременно гладкоствол, чтобы отстреливаться от дронов, и еще и РЭБ, и вот это все. Встать с этим невозможно, со стула, не то, что идти куда-то наступать. Это очень сложно. А если техника появляется, любая военная в зоне там, 20 километров ближе к линии боевого соприкосновения, она будет сожжена.
Ось вона безвихідь то в чому. В чому проблема позиційної війни? Тобто сили приблизно рівні за оснащеністю, за підготовленістю, навіть за мотивацією, заявив Рогозін в інтерв'ю російським пропагандистам. На заяву Рогозіна відреагував один із засновників терористичного угруповання ДНР Павло Губарєв. У телеграмі він написав, що зараз наступають саме росіяни, а українські війська обороняються. Далі цитата. Таким чином, ми несемо незрівнянно більші втрати, а з урахуванням ефективної роботи за ключовими НПЗ знищено 26% потужностей, ситуація, що склалася, стратегічно вигідна Україні, написав він. Губарєв різко розкритикував російську пропаганду, яка, за його словами, продовжує обманювати суспільство розповідями про нібито масові втрати ЗСУ та близьку поразку України. Він вважає, що насправді ситуація на фронті є патовою та фактично означає поразку для Росії. На думку колишнього соратника Ігоря Гіркіна-Стрілкова, завершити так звану спецоперацію перемогою в умовах чинної системи влади в РФ неможливо. Варто нагадати, що вчора президент США Дональд Трамп заявив, що в Україні є всі шанси відвоювати всю свою територію в межах початкових кордонів. Президент США зазначив, що у російського диктатора Володимира Путіна є величезні економічні труднощі. Він вважає, що зараз час для того, щоб Україна діяла.